Спеціально розібрав Einhell, щоб вам показати, як згоріла щотка. Ну, як сі сплавило корпус на щотках. І воно вже нікудишнє. А от я переробляв отаким чином. Не фокусується. Кусок плати, щотки. На тій платі перевертів дирки, позажимав і кусок корка. Ну як кусок? З бутилки вирізав, щоб воно не коротило, та й все. Взяв отакий окорок, таку плату. І тако щотки сі загинають, просверлюють ці дирки. То, як то кажуть, нікудишні. Ще зараз поставляю отакі ось пружинки і закручую, покажу, як вона працює. Ну і все. Тут підшипник поставили. Та й буде квітка. Скручую до купки його. Таку пластину продають, але вона однаково сплавиться. Усе.